Про ситуацію в енергосистемі говоримо далі. До ефіру приєднується заступник міністра енергетики України Роман Андарак. Пане Романе, добрий вечір.
Доброго вечора.
В Укренерго сьогодні повідомили про те, що фіксують зростання електроспоживання в усіх регіонах країни через похолодання. У зв'язку з цим, чи є ризик того, що в найближчі дні у нас виникне дефіцит електроенергії?
Після теплої, красивої осені до нас наближається зима. Сьогодні вже випав перший сніг в Києві. Тому це явище є прогнозованим, це не несподіванка. Вони всі такі події чи природні явища враховуються в балансі, і система працює стабільно, прогнозовано. Якщо не відбудеться масованих обстрілів і великих руйнацій української енергосистеми, як це ми мали в минулому, найближчим часом обмеження не передбачається.
Ну, навіть якщо не буде масованих обстрілів, то видання «Політіко» із посилання на експертів пише про те, що за найреалістичнішим сценарієм цієї зими електропостачання в українських домівках не буде по 8-14 годин на добу. Чи погоджуєтеся ви з такою оцінкою?
Ми вважаємо, що такі оцінки на сьогодні робити недостатньо відповідально, тому що ситуація в енергосистемі найближчими тижнями і місяцями визначатиметься, на жаль, інтенсивністю російських обстрілів. На сьогодні жоден експерт не може сказати, як буде зруйнована українська енергосистема цієї зими. В свою чергу уряд робить спільно з міжнародними партнерами всі зусилля, докладає всіх зусиль для того, щоб, по-перше, упередити ці атаки, по-друге, захистити ключові об'єкти енергетичної інфраструктури, ну і по-третє, створити ресурс, створити достатній резерв обладнання, необхідного для можливого відновлення. Хочу нагадати, що минулого тижня Європейська мережа системних операторів ухвалила рішення про збільшення імпорту, комерційного імпорту в Україну. Після всіх заходів, які ми плануємо вжити до 1 грудня, сумарний обсяг імпорту буде близько 2,5 гігават, тому ресурс в системі достатній. А знову ж таки, якщо не буде сильних руйнацій, а на сьогодні у нас немає підстав вірити в те, що атаки припиняться, ми це побачили минулих вихідних. Якщо не буде руйнацій, ми зиму проходимо спокійно.
Я просто не зовсім розумію, як нам це вдасться, враховуючи те, що лише від початку цього року росіяни знищили у нас 9 гігават генерації, 2,4, 2,5 гігавати імпорту – це Вочевидь, не заміщає втрачене, враховуючи те, що це не просто 2 гігавати, це просто у нас було 1,2 гігавати, тепер буде 2,5. Тобто ми подвоїмо імпорт. Все одно у нас від'ємний баланс виходить.
Продовжується ремонтна кампанія практично в щоденному режимі. Впроваджуємо розподілену генерацію, забезпечуємо критичні об'єкти інфраструктури за допомогою міжнародних партнерів засобами резервного живлення. Ремонтна кампанія у нас вийшла трошки краще, ніж ми собі прогнозували, але вона здійснюється все одно за планом, за графіком. Тому на сьогодні наші прогнози, наші очікування, що резерву в системі генеруючих потужностей достатньо для того, щоб спокійно пройти зиму.
Ми побачимо, майже в усіх регіонах розпочався опалювальний сезон. Наскільки до цього процесу, вочевидь передбачуваного, як і зима, готова наша система?
Енергосистема, якщо ми говоримо про енергосистему, готова, але ми про це вже говоримо неодноразово. В нашій ситуації не можна зупинитися і сказати, що ми готові і можемо відпочивати. Ми продовжуємо практично щоденно впроваджувати проекти, спрямовані на розвиток розподіленої генерації, додаткової генерації, генерації з-поза межами України. Використовуємо для цього міжнародні контакти. Тобто ця робота продовжується, і на сьогодні жоден споживач, напевно, не, якщо це не прифронтові райони, де відключення відбувається в силу обстрілів і російських атак, споживачі не відчувають нестачі електроенергії. Це найкращий аргумент.
Зрозуміло. Так, дякую, пане Романе. Це був заступник міністра енергетики України Роман.